І сьогодні я хотів би розказати за обладнання, яке за моєю спиною, це комп'ютерний томограф Aquilion One. Що це таке за машина? В сучасному медичному світі дуже важливо технологічне обладнання, яке дозволяє нам більш точніше виставляти і візуалізувати ту проблему, яка є, і для цього нам допомагає комп'ютерний томограф Aquilion One. Ще не так давно починалося все з того, коли комп'ютерні томографи мали один зріз, чотири зрізи, шістнадцять зрізів. Та машина, яка сьогодні ми вам представляємо, це шістсот сороказрізова машина. Це топова машина у виробника минуле Toshiba, тепер Canon. Що дають ці зрізи і на що це потрібно? Кожне обстеження на комп'ютерному томографі, на жаль, то є рентгенівське навантаження, то є опромінення. І тому кожен виробник постійно вдосконалює своє обладнання для того, щоб зменшувати навантаження на організм. Ця машина завдяки своїм технічним характеристикам